Я ніколи не думала, що схочу це приготувати. Коротше, як ви здогадались, сьогодні ми готуємо печеньки. І не прості, а шоколадною крихтою, які покорять серце кожному з вас. Тож, не буду вас затримувати, а давайте розпочинати. Розтоплюємо масло, додаємо сіль, цукор, все перемішуємо. Далі не забуваємо про розпушувач до печива, щоб наші печеньки вийшли більшими. Далі додаємо ванільний цукор і перемішуємо. Далі додаємо пару яєць і добре їх збиваємо. Ну і останній етап: додаємо борошно і добре перемішуємо, замішуємо тісто. В результаті воно таке не дуже густе, але й не дуже рідке. Я вам трішки збрехала, і борошно був не останній етап. Останній етап: додаємо шоколадну крихту. Перемішуємо все і вуаля, готово. Вкладаємо наші печеньки ложкою і ставимо пекти при температурі сто вісімдесят градусів всього лише на п'ятнадцять хвилин. Ну ось і все, наші печеньки готові. Моя вам порада: зразу робіть на дві порції, тому що вони дуже смачні і за один раз їх не буде.